Знову всім привіт! Сьогодні я не одна, я разом з чудовою дівчинкою, з моєю ученицею. Вона вже намалювала ось таку заготовочку. Трохи ми її відкоригували. Ось така кішечка. Ми готуємося до конкурсу «Мій улюбленець» і вирішили спробувати в досить таки складній техніці, а саме колаж, створити цю творчу роботу. З чого ж ми почали, як ми працювали? Спочатку вам не показувала, тому що досить довго буде відео. Ми взяли лист і знайшли задумку, так, малюнок, який би ми хотіли намалювати. Промалювали разом контурні лінії. Вона свої намітила, потім трошки я відкоригувала дуже багато, дуже складний ракурс цього котика. Бачите, ви можете зараз бачити, що у нас ще залишилися лінії побудови, але це не страшно, тому що ми в техніці колаж будемо проклеювати, заклеювати це все. Зараз будемо визначатися з кольоровою гамою і як ми це все будемо вирішувати. Сьогодні з матеріалів, крім звичної гумки, олівців, листочка, у нас є клей-олівець. Ним набагато зручніше, чим ПВА, тому що він не так бруднить простір. А також у нас є дуже-дуже багато ось вирізків із журналів. Зараз ми це вона вже перебрала, зараз я буду вам показувати, яким чином ми перебираємо їх і що ж ми в цих вирізках шукаємо. Ми разом з нею визначили, що у нас колір фону буде бежевий, колір котика буде чорний, можливо, із п'ятнами коричневими, охристими, а також, можливо, це поки що як варіант, можливо, ще якісь квіти будуть на котику. Ось поки така задумка, така ідея. Тому наша задача кожен листочок, який у нас є, визначити, потрібен він шматочок чи ні, щоб відсортувати те, що нам не треба. Тому що ми шукаємо бежеві кольори, можна, до речі, сортувати чорне до чорного, бежеве до бежевого. Наприклад, так мені треба чорний, бежевий, коричневий поки що. Також вушка будуть трошки рожеві, рожевого додамо, уже очі потім, якщо треба буде зелений чи блакитний. Бачите, білий не треба.
Ось такий шматочок, коричневий, бежики. Дуже добре з цього. І ось таким чином ми все сортуємо. Це не треба. І, до речі, підійдуть будь-які обрізочки. Синій взагалі не треба, це вже для якоїсь композиції. Червоний, рожевий ні. Ну, можливо, краплинку такого. Так, це ні. І це теж, скоріше всього, ні. Ще хочу вам сказати, що ми от задумку зробили, що ми хочемо бежевий. Можливо, кудись так сірий. Але знайшли таку цікаву річ. Цікаву річ. Ось такий плакатик. І чорна кішка на цьому плакатику теж на фоні, так, малюночку теж була б непоганою. Але поки що ми ще все ж таки зупиняємося на бежевому. Що таке техніка колаж? Це поєднання, ось квіточки, можливо, на кішечку, так? Поєднання шматочків паперу, які створюють між собою комбінацію. Ось, до речі, квіти. Не знаю, чи вони нам пригодяться, але ми запам'ятаємо. Ось візьми, відклади десь далі. Можливо, вони колись пригодяться вже в кінці. Так, такі прям узорчики. Вона вже тут половину перебрала. <clears throat> Я вам хочу показати, можливо, навіть сірі відтінки разом з бежевими. Хочу показати. Це, що я донизу ставлю, щоб ви не бачите, це не потрібно. А те, що доверху, це шматочки шерсті можуть бути кошачої. Я так само, бачите, навіть шматочки леопарду є. Зараз ми відсортуємо, разом буде нам швидше. І буду, бачите, натюрморт. Ось таким чином теж можна вирізати предмети, взяти картинку і створювати. Відсортую і увімкну далі відео показувати, як ми будемо збирати всю композицію. Ось і все. Досить багато часу у нас пішло на те, щоб посортувати наші кольори. Ось подивіться, блакитний, який у нас Виявився, це від темно-синіх, бачите, до ось таких синіх різних відтінків. Краще всього брати тони, це взагалі не блакитний, тут от залишки яскраві блакитного. Краще всього брати якісь такі невеличкі фактури або листочки, де у нас йде розтяжка за кольором. Ось блакитний не планувався, але ми його все ж таки вирішили відібрати. Ось я вам показую. Так, це одна стопочка заготовок. Давайте, наприклад, покажу чорний. Всі, де є залишки чорного, можливо, трошки буде десь сіріший і відтінки. Ось. Ось у нас є бежики, відтінки, охристі, навіть коричневі, от ось тут теж цікаві відтінки. Той самий коричневий, уже більш темніший, тут можна було і до блакитного, і до коричневого. Ось відтінки коричневого. Бачите, є фактура, можна невеликий шматочок відрізати там, де не буде зрозуміло, що це. Якщо буде зрозуміло, то тоді може ваш малюнок трошки розбивати та фактура, яка є намальована. Волосечко може бути коричневе. І такі сіроваті відтінки, ось щось теж можна додати. З чого ми будемо починати? Будемо починати, звичайно, з фону, для того, щоб навчитися, для того, щоб зрозуміти. І зараз нам в першу чергу треба все ж таки визначити. Будемо ми робити колір фону, на якому буде знаходитися наша кішечка, бежевий. Ось у нас є ці бежики. Чи все ж таки ми візьмемо більш холодні відтінки і підемо по блакитним. Скажи мені, що б ти хотіла? Так, бачите, ось планували ми одне, а виходить друге. Поки що починаємо ми з блакитного. Так, давай. Відкладаю всі інші трошечки далі, для того, щоб не запутатися, візьми, будь ласка.
Йдемо працювати з відтінками блакитного. Зараз вам покажу. Нам треба увесь простір заповнити блакитним, але він не може бути однотонний. Це буде якась, як малюнок, як вирізаний. Тому десь більше освітлена частинка, десь менше освітлена. Давайте зробимо ось цей куточок, звідси зробимо світло і підемо, це означає світлішу частинку. І підемо далі працювати. Так, хочу звернути увагу вашу на те, що літери не завжди досить добре для малюнку. Тому ось ми можемо з вами такий шматочок вирізати. Якщо у вас є можливість наступним шматочком, просто ви літери прикриєте ось таким чином. Кількість слоїв, шарів в нашій аплікації, саме в колажі, може бути такою, як ви захочете. Це не означає, що ви зобов'язані в один шар щось собі додавати. Ну ось, навіть якщо я так забажаю, можливо, ось так, бачите, вже є шматочок. Але тоді зверніть увагу, що у нас оця сторона не буде світлішою. Видно вам, не видно. Зараз подивлюся. Так, дивись, Машуня, уважно. Так, ми, напевно, літери відріжемо. Ось такий шматочок може бути. Можуть бути ще ось такі якісь шматочки з того боку. Ще сірі будуть гарно проглядати. Давайте ми почнемо все ж таки із сірих, отой край. Зараз я по лінії виріжу. До речі, ми маємо можливість вирізати як завгодно. Ми можемо великими шматками, ми можемо маленькими шматками клеїти. Ось тут буде отакий шматочок. Чорний можна буде закрити, можна буде залишити, як уже піде, як душа забажає. Ось такий синій, дуже гарний. А є блакитний.
От прямо хочеться його. Зараз прикладу, вам покажу. Так, бачите, тут ці літери зайві. Але непогано. Запам'ятайте основне правило, тут теж можна ще чимось закривати. Основне правило колажу. Це спочатку відважити, да, подумати, спочатку прикласти, подумати варіанти, а потім уже приклеювати. Ось зараз я вирізаю ті шматочки, які є такого кольору, як нам потрібно. Ось я їх відрізаю кудись би сюди його. Непоганий шматочок. Коли вже визначусь, що точно, можна цей куточок відрізати і наклеїти, наприклад, на літери. І там ще з залишків відрізати теж, заклеїти літери. Ось дивіться, гарний колір, великі літери, які мені заважають, я зможу звідси взяти тільки ось ці внизу шматочки. Ось дивіться, яка гарна штучка, частинка. По літерам відрізаю. Чорний мені не потрібен, тому що нагадую вам, що чорним буде кішечка. Так, мені буде заважати. Ну, я, бачите, зараз щось собі вигадаю, що в мене навіть уже кішечка буде підклеєна. Малюночок. Трошки тоді більше треба вирізати для хвостика. У вас є лінії контурні, на які ви орієнтуєтесь, але це не означає, що за них не можна заходити. В якійсь частині роботи, ну, буває так, що доведеться зайти. Тут нічого не поробиш. Ось, можливо, от у нас буде там кішечка, можливо, цей шматочок, нерівний краєчок.
І можна було б тут залишити. І ще трошки для хвостика зайве відрізаємо. Машуня, ти зрозуміла, що ми працюємо, як ми працюємо, так? Так. Все. Зараз знову вимикаю запис і покажу вам, коли ми вже разом назбираємо ось той фон, який нас задовольнить, тому що відео інакше буде 2-3 годинки. Тут роботи багато. У нас є фон, потім ще треба буде над кішечкою працювати. Зараз пауза, покажу далі. Знову повернулася. Якщо вам здавалося, що у мене занадто багато сірих, і я так думала, що ми відібрали дуже багато, то зараз, бачите, не вистачає лише якісь шматочки. Не можу поки що разом ми не можемо зібрати оце все, тому зараз буду показувати, як це все спланую. Єдиний шматочок, який приклеїла, ось цей, в самому низу. Він мені підійшов навіть по формі, що тут котика спинка йде. Інші шматочки поки що в такому хаотичному порядку. Хочу спробувати трошки інший варіант. Тяжко з великої кількості шматочків, хоч вони і близькі. Зараз спробую, я нічого не втрачаю, цей листочок, він у мене дуже має багато. Так, треба, щоб просвічувалося, воно не просвічується. Десь приблизно отак. Якщо не помиляюсь, можливо, ось так поворот. Поки що у нас не виходить картинка. Ну, ніхто не казав, що буде легко. Ми знали. Так, зараз зайве відріжу і покажу тобі, Машуня, як будемо закривати елементи. Десь тут вушко.
Бачите, матеріалу треба зібрати досить багато. Ось, наприклад, ось такий шматочок. До речі, це у нас вирізна аплікація. І дивіться, який зразу ж, як у нас виходить, що трошечки якісь міліметри я не вгадала, не вгадала, не вгадала. Ну, ось так, можливо, можливо, залишаємо. Поки що так приклали. І далі будемо працювати. Чим можна закрити нашу красу? Ось, ось, ось так. Чорного надо уникати. Щось звідси забирати. Ну, о, досить, да? <laughs> Цікаво, дивіться, пилосос, труба йде з нашого котика. Так, я б її навіть приклеїла, а від неї далі б уже підбирала. Звичайно, що трубу ми відріжемо, сховаємо. А ще у нас є отой шматочок, ще та половинка. Ще раз нагадую вам, що аплікація може бути як вирізна, так і рвана аплікація. Тут у мене є, тут у мене чорного немає. Я її зараз сміливо відрізаю. Якраз позбудуся оцих прямо таких рівних ліній, яких у мене тут дуже багато в самих оцих вирізаних шматочках. Бачите, як я працюю. До речі, ще, якщо ви зробили помилку, то ви можете взяти клей олівець, легесенько відтягнути якусь частинку, ту, що ви приклеїли, і щось під низ ще наклеїти. Теж такий варіант можливий. Так, пропоную тобі, Машуня, взяти зі зворотнього боку, намастити і вже частинку, ось цю основну, ми приклеїмо, а далі будемо, тому що якщо ми зараз її не приклеїмо, будемо зверху клеїти, Це така основа. Будемо зверху клеїти, нам доведеться от всю цю композицію, все, що ми тут зверху накладемо, знімати кожен раз, і воно буде порушуватися. Тому все ж таки краще взяти, візьми, будь ласка, змасти і наклей. Ось подивіться, який чудовий варіант знайшла Машуня. Подивіться, тут лінія закругляється. І якщо ми візьмемо звідси шматочок, прикладемо, відріжемо максимально ось так, то теж будуть такі лінії напівкруглі, і вони будуть разом з цими лініями, можливо, цікаво виглядати. Зараз відріжемо, подивимося далі. Поки що, я ж кажу, у нас все-таки процес пошуку. Хочу показати вам помилочку. Ось поспішила учениця, вже приклеїла, а тут у нас вушко. Звичайно, вушко можна ще зверху приклеювати, але ми тоді не будемо бачити загальну картинку, тому я беру манікюрні ножиці і намагаюся відрізати цей шматочок. І, до речі, ним же ж можна буде зараз ці літери трохи поховати, щоб вони були сховані. Десь отак. І навіть в хаотичному порядку він уже таке враження, якщо б не було фактури, що воно тут. Зараз знайду ще такий колір, додам. І, до речі, якщо у вас є ця фактурка, то вона повинна бути десь з іншого боку, або якщо це буде стіна, то вона отут повинна продовжитися. Ми працюємо далі, намагаюсь показати вам все, що в нас є. Так, поки що досить смішно виглядає в плані, що тут у нього пилосос, у нашого котика, чи скоріше кішечки, тому що ось Машуня каже, що це кішечка. Мені цей варіант ось такий, поки що чимось не подобається. Поки що ще працюємо. Ось, знову ж таки, з'явилася помилочка. Бачите, тут лінія дуже виражена, яка нам зовсім не потрібна. І частинка, яка підібралася, зараз покажу, яка повинна ось тут стояти.
Ми її знайшли місце ось тут. Вона з одного боку, хоча вона отут перекриває цю лінію, ми її, напевно, і залишимо. Бачите? Залишу вона, ця лінія, я думала, доведеться вивертати, залишу. І ці шматочки, які тут є, залишками можна цього кольору, можна ось цього кольору, який тут у нас поруч, зробити такі ж самі, немов би, кирпичики, бачите, там як кладочка така. І намагаємося завершити праву сторону від нашої кішечки. Низ також завершений. Єдине, що тут такі трошки фактури різні, треба ще ось цю фактуру кудись додати. Зараз будемо шукати. Продовжуємо роботу. Ще хочу показати вам знахідку. Якимось чином ми не помітили ось такий чудовий листочок. З одного боку тут була водичка, кіт, до речі, міг би бути, та? На фоні віконечка, кольорова гама співпадає з нашою. А з іншого боку ось така старовинна стіна, і ми її собі залишаємо, ми вирізали контур і підклеюємо. Тут буде така частина, тут і гармонізуємо її. Вона нам зайшла, сподобалася. Зараз буду показувати, як її клеїти. До речі, навіть цей край не ідеально рівний, бачите, справа, але ми так і залишимо. Буде таке враження, що це старе каміннячко і так далі. Ось і все. Ми майже завершили роботу над фоном. Ось така краса вийшла. Можливо, ще буду щось коригувати і так далі. І вже в наступній частині покажу вам, як ми будемо працювати з кішечкою. Це все зайняло годинки дві роботи. Але Машуня старається, вона хоче на конкурс, тому ми працюємо, я допомагаю, коригую всі її рухи. Все, дякую за увагу, чекайте наступну частину.